Всім привіт! Сьогодні у нас ворота Krispol чорного кольору RAL90025, панель М-Гофер, Woodgrain, структура дерева. Так, ворота ми поставили район райського саду, тут елітний такий райончик будується, прикольний. І от, власне, в цьому будинку у нас чорний колір. Так, трохи зніму під різними кутами, щоб було зрозуміло, як воно виглядає. Ворота встановлені без автоматики. Оце ще до того далеко. Потім буде встановлено. Ворота Krispol, торсіонний механізм. Також вони базової комплектації обладнані шнурком, щоб можна було їх зачинити. Ходять тихенько, нічого не заїдає. Ось така у нас конструкція воріт. Польські ворота, імпортні. Звертайтесь до нас, ми вам їх поставимо, налаштуємо і надамо гарантійні папери.